Рубінове проміння сонця зорі, борються з тінню високо горі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора, радуйся, молоту сильній руці, водоспад молоді світлі лісі, бий барабан, бан, бан, барикади, брати, тут, там.
Любі друзі, вже із малку ми це добре знаємо, що звемося українські і українських предків маємо.
Батько, мати, брат, сестричка та всі інші члени роду. Всі належать до одного українського народу.
Породитись Україну – це велика честь і слава, рідний край полюбить – це найважливіша справа. Всі ми будемо працювати і боротися завзято, щоб була Україна дуже і багата.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джарастафарай, вже зоря розквітла. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джарастафарай, вже зоря розквітла.